Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Якось я прогулювалась вулицею і ось кого зустріла. Ведмедик стояв біля вітрини магазину і роздивлявся. Коли я запитала його, що він тут робить, то ведмедик відповів, що ніколи не думав, що так багато їжі може бути, і попросив розповісти йому, які бувають продукти. Яйця, молоко, м'ясо, фрукти, ковбаса, сир, овочі, хліб – все це продукти харчування. Їх поділяють на кисломолочні, м'ясні, хлібобулочні, фрукти, овочі та солодощі.
В мене є книга з рецептами, тільки в ній все переплуталося. Допоможіть мені зрозуміти, який продукт зайвий.
Який продукт зайвий? Так, це м'ясо, бо всі інші кисломолочні продукти. Який продукт зайвий? Вірно, груша, бо вона фрукт, а інші овочі. Який продукт зайвий? Звісно, це часник, бо всі інші солодощі. Який продукт зайвий? Це пиріг, бо він хлібобулочний виріб, а інші фрукти.
В мене є багато продуктів: борошно, цукор, ягоди, сметана, молоко, яйця. А що з них приготувати, я не знаю. Може, ви мені щось підкажете?
Дітки, я поки подумаю, а ви трохи перепочиньте і зробіть з ведмедиком веселу руханку.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині Іде. В лісі на галявині тупає ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде. Клишоного дибає дядечко ведмідь і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум.
Ну що, відпочили? Молодці! А я тим часом вигадала, що можна з цих продуктів приготувати. Ведмедику можна спекти гарний ягідний пиріг. Дітки, допоможемо? Намалюємо ведмедику пиріг. Але для початку треба зробити пальчикову вправу. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Маком я їх притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, пиріжки, у натопленій печі. Ми маляток будем звати, пирогами пригощати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу світлого кольору, пензлик, простий олівець, серветка, вода, фарби червоного, жовтого, коричневого та білого кольорів. Спочатку простим олівцем промальовуємо контур пирога. Зафарбовуємо його жовтим кольором.
Потім дамо трохи підсохнути фарбі та обводимо коричневим кольором по контуру, який ми промальовували простим олівцем. Легенько, не натискаючи пензлика, щоб в нас була тоненька лінія. Потім створюємо візерунок за допомогою рисочок. Ви можете вигадати свій візерунок. Далі прикрасимо пиріг ягідками за допомогою червоної фарби. І наостанок з білої фарби намалюємо крем. Ось такий чудовий пиріг в мене вийшов. Молодці, малюки! Ви дуже старанно сьогодні працювали. Сподіваюся, і ведмедику наш пиріг буде до вподоби. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!